Зустрічайте.
Слава Україні! Шановна громада, громадське об'єднання «Avtodozor» займається дуже важливою справою. Ми займаємося допомогою армії та біженцям, ще й допомогою пораненим. Ми одні з тих громадських об'єднань, про які ви зараз чули. І наші хлопці, ми тільки що повернулися відтуди, зі Сходу. Можемо сказати, що на власні очі бачили дуже високий бойовий дух наших побратимів, наших бійців. І от те, що вони кажуть, доки ми чекали приказу, то так, настрій був не дуже приподнятий, але коли дали приказ, що треба припинити, негайно припинити цю сепаратистську гніду, то дуже, дуже високий, високий бойовий дух. І за 10 днів цього одностороннього перемир'я загинуло 27 чоловік, 68 було поранено. Це таке було перемир'я. Але зараз за ці дні, на жаль, теж є загиблі, але в десятки разів менше. І ми зараз перемагаємо, це ми бачили на власні очі. Дякуючи вам, дякуючи вам, дякуючи громаді, простим громадянам, було зібрано дуже багато коштів і забезпечено дуже багато наших військових. І не тільки з тих побратимів з Майдану, які пішли до Національної гвардії, а й регулярних частей української армії. Навіть прикордонні війська. Те, що ми побачили, від держави ті підрозділи, які були направлені в зону АТО, були забезпечені десь на 10%. І ще більше ніж на 40% вони отримали допомогу від волонтерських об'єднань, таких як ви самі. І десь зараз почало Міністерство оборони теж надавати свою допомогу. Але ще 15 березня вони відкрили цю лінію збору коштів, ваших коштів. Тому Автодозор, ті, хто залишився тут, в місті, займаємось не тільки збором цих коштів і збором безпосередньо екіпіровки, а ми подали запрос, запитання до Верховної Ради, до Кабінету Міністрів, до Міністерства оборони і Мінсоцполітики, як витрачаються ці зібрані кошти. Зараз, тільки зараз ми почали отримувати від них звіти. І ми вимагаємо від них, згідно чинного законодавства, звітувати перед народом, як саме розподіляються ці кошти. Бо те, що ми побачили зараз, це такі общі фрази. Там навіть є закупівля краваток і закупівля зимового одягу, зимового обмундирування.
А, Андрій, просто ти не розумієш, краватки дуже потрібні на фронті.
Краватки теж потрібні, бо ми будемо мати сильну, абсолютно сильну самозабезпечену армію, гідну своєї країни.
Так? На фронті.
Але скільки ми можемо збирати силами волонтерів і забезпечувати це тільки силами волонтерів?
Це був жарт.
Бо держава повинна це робити. Міністерство оборони має ці кошти.
Бюджет має ці кошти. Як вони розподіляються, ось чого ми вимагаємо, ось цієї звітності. І ми не вимагаємо від громади, ми просимо громаду долучитись до цієї діяльності, усі небайдужі, бо ми вже маємо контакти людей, які працювали з Міноборони щодо державних закупівель. Раніше, минулі роки. Ще у лютому ми побачили, в якому стані наша армія, як вона була забезпечена в крапках за всі ці роки. Нема нічого, не було нічого. Старе обмундирування, техніка не на ходу, літаки не літають, кораблі. Бачите самі. І те, що відбувається зараз, це треба припинити, бо ці корумповані системи, завдяки яким були розкрадання забезпечення нашої армії через тилові служби, вона залишилась, вона нікуди не ділась. Громадське об'єднання «Avtodozor» ініціював цю діяльність. Вскриття цих схем, зробити їх прозорими, зробити прозорими ці тендери, зробити прозорими схеми закупівлі і використання коштів, зібраних від наших з вами податків. Все це є. Ця звітність, вона вже у нас, ми отримали перші звіти. Зараз стоять наші люди з ГО «Avtodozor», ви можете підходити до них, якщо ви маєте якусь інформацію або можете чимось допомогти. І ми будемо звітувати так само, як звітуємо за кожну копійку, отриману до наших волонтерів щодо допомоги нашій армії. Армія має бути сильною. І не тільки зараз, вона повинна завжди бути сильною, стояти на сторожі. Наші хлопці доказали, що вони це можуть. Зараз ми вимагаємо від держави їхнього забезпечення, те, що вони повинні робити. Дякуємо. Дякуємо громаді.
Андрій, де можна дізнатися інформацію, як долучитись до цієї діяльності вашої Автодозора, по, власне, чи акції якісь, коли відбуваються, де ця інформація може знаходитися?
Прямо зараз, праворуч від сцени, підходьте, ось стоять наші люди з прапорцями ГО «Avtodozor». Ви можете отримати інформацію, контакти саме зараз, і ми маємо свою сторінку у Фейсбуці, де ви можете отримати звітності, ви можете побачити усі ці запити, які ми публікуємо.
Добре, дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо Автодозору. Такі прапорці. Підніміть їх вище зараз, прапорці Автодозор.
Хлопці, хлопці, будь ласка.
Автодозор, підніміть. От такі прапорці Автодозору, власне.
Дякуємо. Слава Україні!